У Дрездені двадцять п'ять тисяч людей вийшли на мітинг проти ісламізації Європи, який скликала організація «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу» після атак у Франції. Акція пройшла попри заклики німецьких політиків скасувати марш. Міністр юстиції Німеччини Хейко Мас попросив людей не ходити на марші антиісламського руху, а самих активістів не зловживати паризькою трагедією. Канцлер Ангела Меркель пообіцяла взяти участь в іншому мітингу за відкриту і толерантну Німеччину, скликаний з ініціативи лідерів мусульманських громад. У Берліні закінчилася зустріч глав ем зе ес України, Росії, Німеччини і Франції в нормандському форматі, на якій обговорювалися шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це у Твіттер повідомив речник українського ем зе ес Євген Перебийніс, який опублікував спільну заяву міністрів для преси. У заяві йдеться про те, що міністри чотирьох країн закликають тристоронню контактну групу зібратися найближчими днями, щоб досягти прогресу у повній імплементації мінських домовленостей. Ці домовленості мають включати створення необхідних умов для ефективного припинення вогню, доставки гуманітарної допомоги постраждалим районам Донбасу та продовження обміну полоненими. Лише після цих домовленостей стане можливою успішна зустріч в Астані керівників країн, що беруть участь у переговорах у нормандському форматі. У Білому домі визнали, що Сполученим Штатам варто було відрядити більш високопоставленого представника на марш єдності у Парижі, що відбувся минулої неділі у пам'ять про жертв нападів ісламістів. Унаслідок тих нападів загинуло сімнадцять людей. Ми повинні були відрядити когось, у кого вищий ранг, сказав у понеділок представник Білого дому Джош Ернест. За його словами, підготувати візит Барака Обами за такий короткий час було неможливим через підвищені заходи безпеки при плануванні подібних поїздок. В американських медіа лунала критика на адресу президента США Барака Обами і держсекретаря Джона Керрі за те, що ті пропустили марш у Парижі, в якому взяли участь приблизно півтора мільйона людей. Офіційний представник Пентагону підтвердив інформацію про те, що зламали Твіттер та базу даних Центрального командування Збройних сил США. Центральне командування вживає всіх необхідних заходів для вирішення проблеми, йдеться у повідомленні. Раніше стало відомо, що прихильники угрупування «Ісламська держава» отримали доступ до баз даних і Твіттер Центрального командування і публікують секретні документи з зламаної секретної бази даних. В ім'я Аллаха кіберхаліфат починає кіберджихад, свідчить один із записів, розміщених у Твіттер Центрального командування. Хакери також виступили з погрозами на адресу американських військових та їх родин. Володарем золотого м'яча дві тисячі чотирнадцятого року став гравець мадридського Реалу Криштіану Роналдо. Окрім нього, на цю нагороду претендували Ліонель Мессі та Міхаель Нойер. Це вже третій золотий м'яч Роналду. Минулого року португалець також залишив церемонію нагороди з тріумфом. До того чотири роки поспіль найкращим футболістом світу називали аргентинця Мессі.
Внаслідок обстрілу Донецького аеропорту впала диспетчерська вежа, на якій завжди майорів український прапор, повідомляє УНІАН. Як повідомляється, артилерія терористів обстрілює летовище з сьомої ранку. Як повідомляють новини Донбасу, сайт AirLive точка net опублікував фотографію з камер спостереження в Донецьку, на якій чітко видно відсутність вежі на панорамних кадрах міста. Інтерпол оголосив у розшук усуненого президента Віктора Януковича і екс-прем'єра Миколу Азарова. Оголошення про Януковича на сайті організації супроводжується червоною карткою, яка передбачає арешт і видачу розшукуваного. Як повідомляється на сайті Інтерполу, пана Януковича оголосила у розшук українська влада за звинуваченням у привласненні і розтраті майна шляхом зловживань, вчинених в особливо великих розмірах або організованою групою. В оголошенні про пана Азарова деталі поки відсутні. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков раніше повідомив, що спеціальна комісія Інтерполу прийняла відповідне рішення після звернення української влади. Запити про видачу українських політичних діячів, у тому числі і Януковича, з компетентних органів України поки не надходили. Вперше Україна оголосила Віктора Януковича в міжнародний розшук ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Фракція Народного фронту виступає за те, щоб народні депутати України не мали броні від мобілізації до лав Збройних сил України. Про це, виступаючи з парламентської трибуни, заявив народний депутат Сергій Пашинський, повідомляє соцпортал. Народні депутати не повинні мати броні від мобілізації, а повинні разом зі своїм народом, зі зброєю в руках захищати свою землю, сказав він. Депутат заявив, що фракція Народний фронт наполягатиме на ухваленні відповідного законопроекту. Україна у грудні минулого року скоротила споживання природного газу порівняно із груднем дві тисячі тринадцятого року на дев'ятнадцять відсотків, сказано в повідомленні «Нафтогаз України». Причому, за даними «Нафтогазу», промисловість і бюджетні установи перевищили ліміти використання природного газу на двадцять п'ять цілих шість десятих відсотків, повідомляє УНІАН. Найбільше перевищення лімітів, встановлених Кабінетом міністрів для економії газу в опалювальний сезон, спостерігалося у Рівненській, Черкаській, Тернопільській, Київській областях та місті Києві. Як раніше повідомлялося, Кабінет міністрів в умовах значного дефіциту російського газу у липні минулого року поставив завдання перед промисловими споживачами та підприємствами теплокомуненерго скоротити використання природного газу в опалювальний сезон на тридцять відсотків, а для бюджетних установ на десять відсотків. За минулу добу із напрямків Сокольники та Весела Гора бойовики так званої Луганської Народної Республіки здійснили десять обстрілів із застосуванням ствольної та реактивної артилерії. Вогневі удари противник наніс в районах населених пунктів Кримське, Щастя, Станично-Луганське та Нижнє. Втрат серед особового складу військ оперативного командування «Північ» немає. Зважаючи на зухвалі обстріли цивільного населення та особового складу у місцях виконання завдань антитерористичної операції, військовослужбовці оперативного командування «Північ» продовжують заходи забезпечення роботи представників міжнародних організацій в зоні своєї відповідальності. З метою фіксування порушень припинення вогню бойовиками та надання гуманітарної допомоги місцевим мешканцям протягом вівторка планується забезпечити роботу двох груп О Б С Є двох груп Міжнародного комітету Червоного Хреста в населених пунктах Станиця Луганська, Щастя та Попасна. За вказаний період військами протиповітряної оборони зафіксовано три прольоти безпілотних літальних апаратів противника в районах Нижня, Щастя та Оріхове. Про це повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». На Рівненщині проживає три тисячі двісті десять переселенців. Найбільше переселенців перебуває на обліку в обласному центрі – вісімсот вісімдесят дев'ять осіб. Також велика кількість внутрішньо переміщених осіб у Сарненському районі – двісті тридцять шість, у Рівненському – сто сімдесят п'ять та у місті Дубно – сто сімдесят чотири особи. Про це повідомили у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Найменше переселенців проживає на Гощанщині та Демидівщині. У кожному з районів їх кількість сягає близько двадцяти осіб. Станом на тринадцяте січня на Рівненщині зареєстровано три тисячі двісті десять тимчасово переміщених осіб. З них на облік стали дві тисячі сімсот тридцять вісім чоловік. чотирнадцятого грудня о десятій ранку в Свято-Покровському соборі на свято Василя відбудеться панахида по загиблому депутату Василю Червонію. Про це повідомляє прес-служба правого сектору Рівненщини. Рівнянин Василь Червоній – видатний український політик, народний депутат перших чотирьох скликань від міста Рівного. Був засновником на Рівненщині Товариства української мови, членом Вищої церковної ради Української православної церкви Київського патріархату, старостою Рівненського Свято-Покровського кафедрального собору, який збудований під його керівництвом.